Коментар? Та важка гра і з точки зору таблиці, звичайно, це за багато очок гра була для нас і для Ворскли. І враховуючи нашу серію, Ворскли серію, це для нас і для Ворскли дуже важлива гра була. І якість ми не показали сьогодні. Якогось цікавого, напевно, футболу не показали, але вистраждали перемогу.
Запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, незважаючи на сьогоднішню перемогу, команда, в принципі, не так далеко від зони вильоту, і вона в нижній частині турнірної таблиці, при тому, що демонструє, ну, більш-менш, ну, зовсім не безнадійну гру, але в попередніх матчах і сьогодні теж, незважаючи на забитий подарований гол, у вас катастрофічна реалізація, при тому, що ви маєте багато атак. Як цю проблему вирішувати, враховуючи, що турнірне становище зобов'язує це робити?
Ну, є така проблема, і, звісно, якби ми трошки краще реалізовували, можливо, ситуація була б інша, але це мрії наші, і це ми тільки можемо догадуватись. Це не нас не влаштовує, не футболістів, і покращувати, ну, через тренування тільки, іншого шляху нема. Все покращується це через працю, і якщо ми правильно реагуємо на наші помилки, і, наприклад, ті самі нападники, якщо вони... Є два варіанти, вони можуть опустити руки і почати себе там лаяти і уйти в себе, грубо кажучи, а можна просто наполегливіше працювати і більше приділяти цьому увагу. І тоді є шанс, що воно покращиться. Не гарантований, але він є. І за нього потрібно чіплятися, тому що, звичайно, від атакувальних футболістів всі дивляться в статистику, скільки голів, скільки гольових дій, скільки зароботаних пенальті і тому подібне. Це важливо для атакувальної ланки. Є проблема, всі разом намагаємося її вирішувати.
Дякую. Ще запитання, будь ласка. Якщо запитань немає, вітаємо вас з перемогою.
Дякую. Дякую.
До побачення. Бо в середу грали з «Динамо». 120 хвилин хлопці грали. Десь сьогодні не хватило тої свіжості, що була до середи, коли грали проти «Динамо». І результат негативний був, і 3 дня на четверте, ще й рановато грати так для молодих хлопців. Є і опитні футболісти. Ну, бачив, що сьогодні ну, когось ноги не бігли.
Запитання, будь ласка.
Є статистика зараз, там, здається, 2-7 за ударами, і візуально з трибуни складалося враження, що гравці Ворскли дуже багато опинялися в ударних позиціях, там, може, там, в 14-15 метрах непоганих, але чомусь, ну, дуже мало били, хоча можна така, ну, якась така установка добірно розігрувати, чи
Ну, клас перемагає, є клас, футболіст має полмоменту, должен забивати. Хтось багато має моментів, не забиває. Ну, це футбол, це ми тренуємося, підготовлюємося до гри під суперника. Ну, пропустили перший гол, грали, скажучи, ну, якось виходили через пас, потім десь вже сумбур був, якісь длинні передачі були, і хотіли там цеплятися, ну, щось не дуже виходило.
Можливо, фізична форма, ну, не дозволяє прочого грати 3 на 4 на четверту. Ну, як ви сподіваєтесь, що буде в дальнішому, який це прогрес і чи буде він?
Ну, розумієте, зараз нічого не зміниш. І ті гравці, які є, і
Да, так. Перше слово.
ти смотриш на лавку, кого там десь кому десь дати віддохнути, кому-то випустити свіжу, як говориться, щоб свіжий футболіст вийшов. Ну, молоді хлопці на лавці сидять, і ще рановато їм то бросати їх в бій, як кажуть. Ну, треба, щоб 20 гравців були ті, які з ними можна працювати, десь давати підсилене тренування, і щоб хто сильніше, тот виходив на поле. Ну, у нас є там гравці, ті ігроки основного составу, ті тягнуть команду.
Так, там було даже, ну, видно, як вийшли на заміну і не усилили її.
Ну, у нас і нема.
Дякую.
Все.
Да. Ви повернули до стартового складу Віктора Корнієнка і перемістили його трошки на іншу позицію, вище, ближче до атаки. Це вимушена ситуативна міра, чи, власне, тепер у нас новий атакувальний футболіст, і він там просто краще?
Ну, попробували на цій позиції Корнієнко, він грав колись. І опитний футболіст, 25 років, должен потягнути команду вперед. Ну, ми його замінили, бо жовта картка була вже на початку гри, так що не хотіли ризикувати. В якийсь момент втора жовта і доігравали б гру до 10. Так що це вимушена була заміна, і, ну, випустили Нестеренка, теж молодий хлопець.
Ну, от є так, як воно є.
Що маємо, то маємо.
Да, що, ну,
Ну, таке питання. Всі атаки починались, несмотря на фланги, уже мяч через голкипера, а не через опорного полузащитника. Это раз. Друге. Игроки премьер-лиги, прошедшие мяч на 3 метра, столько ошибок культуры паса, как Добижа казав. Непонятно, почему це происходит, что там бутсы или там пули. Ну, там столько ошибок было на правом фланге.
Ну, це теж питання.
Питання не було. Ну, да.
Ну, це до футболістів питання, чому так відбувається. Ми казали, що треба центральну зону десь проходити з м'ячом не тільки через пас, а десь на себе брати. Ну, майстерність дає. Я кажу, було б 20 футболістів, з якими було працювати, і кому дати відпочити, комусь поставити у состав. Ротацію треба було робити. Ну, зараз ми граємо з цими гравцями, які є.
Фінальне запитання на сьогодні, якщо є.
Можна два?
Та ну, давайте.
Окей.
Ну.
Да. Ви щойно говорили про футболістів, які були на лавці. Там був такий дуже цікавий гравець Демір Шкрєль, 26-річний. Коли він приходив до Ворскли, його позиціонували як, ну, ледь не рятівника, там кращий футболіст Чорногорії. Ну, якщо не Мбаппе, то Мартінеллі точно. Він у вас взагалі не виходив і сьогодні теж не вийшов. Ви щойно прийшли, ви дивилися на всіх гравців свіжим, незамиленим поглядом. Оцей 26-річний, немолодий, а начебто в розквіті футболіст. В якому він зараз стані, на якому рівні, і чи, власне, побачимо ми колись те, що колись про нього чули, про його інтелект, про його ігрові якості і так далі.
Тільки десь в городі побачити. Ну, я бачу, що він не допоможе команді. Це моя думка.
Другу частину запитання.
Ну, це теж буде не дуже позитивне запитання, але, можливо, буде позитивна відповідь на нього. Коли ви минулого разу приходили до Ворскли, ви, власне, самі говорили, що вас, якщо дуже просто казати, звільнили через пресу. Ви про це дізналися. Які аргументи керівникам клубу довелося знайти, щоб, власне, вмовити вас повернутися?
Ну, це питання не до мене, ну, я не хочу відповідати. То, що було, вже пройшло, що повертатися назад.
Це теж відповідь. Дякую.
Дякую за участь.
Можливо, одне ще. А на вашу думку, хто був кращий в составі Ворскли?
Сьогодні?
Так.
Ну, всі були не дуже гарно грали.
Ну, що ті помилки, які зробили, я ж говорю, що така гра була нічийна. Це такі помилки. На кого зараз, я ж не вб'ю цього гравця, то що зробив це. Саме головне, щоб він справлявся, як кажучи, то і з Вересом помилка була, там дві помилки, і сьогодні знову. Ну, будемо спілкуватися з ними в психологічному плані, саме головне. Зараз щось добавить, я не вижу сенсу.
Дякую.